Всім привіт! Ви на каналі Альона Флер. Дуже часто останнього часу я получаю такі запитання, в яких умовах живуть ваші цимбідіуми, як ви за ними доглядаєте, як ви їх заквітаєте, чим ви їх підживлюєте, як їх пересаджувати. Ось такі запитання все частіше і частіше мені попадаються від, від вас. І тому сьогодні я хочу з вами розглянути декілька запитань, ну, самих найважливіших. І е, там, коли я буду розповідати або показувати, там будуть і інші запитання, такі більш, ну, як, не такі е, цікаві, але вони потрібні. Я дуже полюбляю цимбідіуми, в мене їх більше двадцяти штук. Як так подивитися, для орхоманів двадцять штук орхідей — це таке пф, небагато, але я хочу вам сказати, двадцять цимбідіумів в колекції — це вже багато, тому що вони, ці крас, красені, стають все більше і більше кожного року, вони займають все більше і більше місця, але коли вони ось так квітнуть, коли у вас вісім, шість, чотири здорових квітоноси, це, це того варто. Як по, по мені, цимбідіум – це самий, сама легка орхідея при уході. Я не вважаю їх капризними. Тому зараз я вам розкажу і також покажу, що треба для того, щоб цимбідіуми вас радували і квітли кожного року. Найчастіше і найтакий важливіше питання, яке мені задають, в яких умовах вони в мене зростають. Я живу у Франції, якщо дехто не знає. У мене тут якби гориста місцевість. Ми тисячу метрів над уровнем моря, це вже, як то кажуть, починаються гори. Тому у нас ну, як, літо не дуже велике. Днем може буде дуже жарко, але в нас завжди, майже завжди прохолодні ночі. Тому у нас дуже часто перепади температури. Для цимбідіум в, майже в усіх є декілька гібридів, які, яким не потрібні перепади температури, але в, в основній своїй масі цимбідіуми, який би ви не купили, в принципі, йому для цвітіння потрібні перепади температури. Для цього потрібно десь мінімум п'ять градусів. У мене, наприклад, закладаються квітоноси в кінці серпня, на початку вересня місяця, коли Днем у нас дуже-дуже жарко, ще дуже жарко, але ночі вже прохладні. В мене може получатися між дневною температурою і е, е, ночною може десь бути десять, а то й дванадцять градусів перепаду. Це для цимбідіумів ідеально. Ем, які умови? Умови дуже прості. Е, влітку, ось після Пасхи в основному, коли вже такі морози пройшли, можуть бути морози, але вже їм так не страшно, як от е, в травні місяці декілька днів може бути морози, я їх просто накриваю, щоб вони не померзли і все. Але ось десь з середини квітня місяця я їх <laughs> викидаю, я їх виносю на вулицю. У мене свій дім, тому я можу собі це дозволити. Я їх виношу на вулицю, і вони до, ну як би вам сказати, до кінця вересня це точно, а то й в прошлому році навіть жовтень вони були на вулиці. Температуру вони видержують до плюс шести градусів. Ось поки у вас е, нічна і дневна температура буде десь до шести градусів, навіть до нуля, ну це так, я б вам не совітувала, не, не експериментуйте. шість градусів, це якраз шість-п'ять градусів, якраз те, що треба. І е, ось е, до цього времени вони стоять на вулиці. На вулиці, е, потім я вам розкажу, як я їх поливаю, як я їх підживлюю. Потім, коли з жовтня місяця, скажімо так, і по квітень, вони в мене стоять, стоять на ось цій веранді. Тут дуже сонячно, навіть взимку дуже сонячно, і тут температура саме нижче шість градусів. Ідеально. Це вважається, ось ця веранда, вона дуже класна для орхідей холодного, якби, для холо-, для холодних покоїв, для холодних е, температур. І вони тут стоять. Ну, та, е, вони визрівають потихеньку, квітоноси, без проблем. Але так я, я чоло-, е, жінка, якби, мені потрібно все і зразу, то ось, як я бачу, коли вже квітоноси такі величенькі, я два-три штуки заносю в дім, щоб вони в теплі швидше розвивали квітоноси. Ось це, ну, це як ви хочете. В ваших умовах, якщо у вас є балкон або лоджія, ви можете також дуже довго їх тримати, ну, поки температури вам дозволяють, на лоджії, на балконі. А потім, як, якщо ви побачите вже квітоноси, які з'явилися, ви можете їх повести, занести в дім і поставити десь Не в жарке, але світле місце. І вони дуже бистренько визрівають, їм десь два-два з половиною місяці потрібно, щоб в цих температурах, десь двадцять градусів в домі, так, двадцять-двадцять три, визрівати квітоноси, і вони десь квітнуть десь чотири місяці, між три і чотири місяці. Тепер давайте я вам розкажу, як я їх поливаю і чим я їх підживлюю. Поливати цимбідіуми треба часто. Цимбідіуми не люблять зовсім просушки. Вони потім дуже довго, якщо ви їх просушили, якщо вони висохли, то вони дуже зморщують свої бульби і дуже-дуже їм, хочу сказати, навіть декілька років потрібно, щоб знову набрати здоров'я і щоб рослина повністю відновилася. Тому цимбідіуми потрібно завжди держати такими вологими, не мокрими, але вологими. Зиму, взимку я їх поливаю, десь замочую, ну, проливаю, потім трішки залишаю десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Кожен цимбідіум раз в місяць, тому що в мене прохолодна веранда, і вони дуже-дуже довго просихають. Раз в місяць, раз в два місяці, якщо ось таке сонячні дні, що температура може піднятися десь до вісімнадцяти градусів. Влітку, <laughs> чесно сказати, якщо у вас є можливість поливати кожен день, поливайте кожен день. Тим паче, якщо вони у вас стоять на вулиці, вони дуже швидко просихають, то а ні, то якщо у вас замочуванням на веранді або на лоджії, то раз в тиждень це потрібно їх добре пролити або замочити, щоб вони до полусухості вологими були і все время вони не просихали і, не дай Боже, пересихали. Ось це, мабуть, саме капризний такий момент з цимбідіумами, але коли ви знайдете вашу золоту серединку, тоді буде дуже добре. Чим я, на, коли вони в мене стоять на веранді, о, на веранді, на, на вулиці, то дуже часто вони поливаються просто дощем. Вони можуть де, декілька днів, якщо це декілька днів ідуть дощі, вони, я їх не ховаю ніде нічого. Єдине, що треба також, щоб ви знали, горшки, всі горшки були, повинні бути з дірочками внизу, щоб вода проходила, щоб вода не застаювалася, не робила нам болота. То вони в мене стоять якби на, на плитці, і от дощ їх поливає, поливає, поливає. Якщо таки декілька днів, декілька тижнів засуха, то я їх в основному Ну, по, по мінімуму раз в три дні проливаю із шланги, відкриваю воду і проливаю, ніяких там ні підігріваю, ні де нічого, я їх поливаю, як і всі квіти на вулиці. От в мене там і рози ростуть, і лілії, і там хризантеми, всі ці квіти я поливаю одинаково. Відкрила кран і полила. Чим підживлювати? Підживлювати треба цимбідіуми, вони дуже, дуже полюбляють ласощі, скажімо так, добрива. І в період, коли вони зростуть нові зрости, їм треба дуже багато якби, енергії, щоб виростити повноцінну бульбу. До прошлого року, коли була, почалася війна в Україні, чесно сказати, орхідеї відійшли на задній план. Я їх по мінімуму поливала, і ви знаєте, так само і з цимбідіумами. Мені не було коли їх підживлювати, в мене були другі пріоритети. І я е, просто е, насипала е, е, осмокос, е, осмокот, як кажуть, е, для гераній. Ось такий ось. Це, зараз я вам покажу, що це таке. Ось такі, ви їх всіх знаєте. Ось такі е, крупинки. Це довгодіючі добрива. Я їх просто засипала десь на, ось на такий великий е, горщик. Я десь із столову ложку так прям посипала, посипала, як е, солю ми посипаємо. Е, так що я взяла осмокот гераніумів, а ось це, ось осмокот, це той, що я купила е, в січні місяці, е, ні, не в січні ми були, пер, е, перед Новим роком, ми були в швейцарській, е, з вами в Швейцарії в одній теплиці, і там я купила осмокот. Те саме, тільки е, сама е, упаковка міняється. Те саме. То, щоб ви знали, щоб вам не заморачуватися, дуже гарний результат в мене получився, і я не стресувала, ой Боже, їх треба підкормити. То я брала осмокот, я ж вам кажу, десь щепотку потрусила і десь серед літа опять потрусила. От в прошлому році ось так я їх удобряла. До, також для, до цього, також, які мені подобаються добрива для цимбідіуму та й для інших орхідей.
Ось такий комплексний двадцять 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 я також беру у французькій теплиці. Це для зросту, для зросту нових, розвитку нових зростів. Дуже мені подобається. Його розводиться одна ложечка на півтора літри води. Тут невеличка така чайна ложечка там є, на півтора літра води. І е, якщо ви не використовуєте осмокот, то ви е, раз в два тижні, ну, один полив у вас оби-, обичною водою, один полив ви робите е, з, о, з добривами. Також я чередкувала ось ці. Мені дуже сподобалися добрива Ессі. І ось для, іменно для цимбідіумів я використовувала Т Н Т комплект. Там все є. Це розводиться п'ять мілілітрів на, на літр води або п'ятдесят мілілітрів на десять літрів, тому що цимбідіуми ви не літрами будете, а відрами поливати. І ось цей, ось це також дуже добре себе зарекомендувало іменно на цимбідіумах, ось це, ось це добриво. То, що вам сказати, якщо осмокот, то ви посипали і просто поливаєте два рази, десь раз в три місяці ви його трошки досипаєте, але чуть-чуть перший раз ви добре посипали, а тоді чуть-чуть посипати, ви подивитесь, чи деякі оці шарики, вони вже їх не стало чи ні. Потім по осені ви перестаєте їх підкармлювати для, для, для зросту, вам потрібні добрива для цвітіння. То коли пішли перепади температури в кінці літа, на початку осені, я починаю їх трошки проливати добривами для цвітіння. Також із, з тієї ж теплиці, ні, вони різні, вони зовсім різні е, орхідеї. Це для цвітіння вісім, двадцять, тридцять. Я проливаю е, десь один або два рази ось цим. Потім е, появляється десь також е, через полив. Е, пролила двічі ось цим. І потім, коли е, з'явилися нові е, квітоноси, коли я їх бачу квітоносів, то тоді тільки раз я проливаю ось цим. Це двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це також е, серія Есі і це Boost.
Буст — це для е, стимулу, для квітіння, ну для стимулу, щоб вони е, робили е, гарні квітоноси, щоб е, було багато у нас бутонів, от іменно для закладки бутонів, для закладки гарного квітіння. Один раз я проливаю. І коли я бачу, що вже е, пішли, появилися і пішли квітоноси, потім я їх поливаю просто водою або дуже-дуже легким, ну дуже легким, наприклад, тут пишеться два літ, одна ложечка на два літра води. Я одну ложечку на чотири літра води даю, дуже легким для квітіння. Якщо ви це не зробите, то я хочу вам сказати, якщо у вас осмокот остався, то він зробить своє діло. Ось так я їх підживлюю, поки вони квітнуть і поки вони зростають рости. Як тільки вони відкривають свої квітоноси, я їх поливаю чистою водою і не дуже-дуже часто, бо вони дуже капризні, я замітила. Якщо їх дуже заливати водою, коли вони квітнуть, вони можуть скидати квіти. А якщо ви просто пролили, щоб вони вогкими залишились, вони будуть вам квітнути всю зиму, а також все літо. У мене вони зараз поділилися. От квітли, одна половина квітла в, ем, взимку, і зараз в мене десь шість чи сім цимбідіум, які будуть заквітати. Ось, о, я так бачу, думаю, в квітні місяці вже вони нас порадують, перші цимбідіуми квітінням. Так, потім у нас залишився, а, і ще один е, таке питання, що часто задають, як відрізнити квітонос від нового зросту. Для цього ми зараз е, поближче я вам покажу свої цимбідіуми, свої горшочки е, з цимбідіумами і будемо розбиратися, де ж квітонос, а де новий зріст. Зараз ми з вами розберемося, де квітонос, а де новий зріст. Ось перед вами на фото, ось тут ми бачимо, це буде, це у нас новий квітонос. Чому це квітонос? Він такий, дивіться, він такий товстенький і зверху похожий на пензлик. Зверху він товстіший, чим трошки внизу. Якщо ми його попробуємо, зверху трошки отако придавимо, то ми побачимо, що там трошки є пустоти. Це означає, що це квітонос. Е, Ось ця фотографія, тут у нас два нових з- е, зрости. Один, уже більший з- новий зріст. Тут ми бачимо, вже якби почалось роздваювання, ми бачимо, що це новий ріст. А ось цей манюнький можна ще е, прийняти за е, квітонос, але якщо придивитися, він дуже гостренький, дуже-дуже гостренький, тому е, він не може бути квітоносом. І якщо ми його попробуємо, трошки попробуємо його прижати, то він е, всюди буде о, такий е, тугенький, немає піс- е, пустоти. Тому ось на цій стадії, десь коли е, десь три сантиметри, три з половиною сантиметри м, або квітонос, або е, новий зріст, ви можете вже по- е, мати різницю, де квітонос і де новий зріст.
На жаль, тут в мене була проблема з, зі звуком, тому мені прийшлось переписувати, вибачайте. Надіюсь, що вам було достатньо доступно все це пояснено, основні питання. І якщо у вас ще виникли питання, задавайте, я зроблю інше відео, або, якщо зможу, відповім вам напряму. На цьому відео закінчується. Надіюсь, що змогла відповісти і докладно вам розповісти про цимбідіуми. Ще раз хочу сказати, що цимбідіуми – це дивовижна квітка, і не бійтесь їх заводити. Головне, щоб у вас було місце. А я з вами прощаюсь. Всім гарного дня, всім пока-пока.